Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Overum трьохкорпусний два плюс один. Плуг в хорошому оригінальному стані. Вінтообразні полиці. Регулювання черепахи. Захват у цього плуга може бути тридцять, тридцять п'ять, сорок. Міняєте захват корпуса і зразу треба поміняти угол колеса. Так само і тут. Балку зміщаєте чуть-чуть. чотирнадцять, дванадцять цалій, чотирнадцять цалій, шістнадцять цалій. тридцять, тридцять п'ять, сорок на корпус. Ціна плуга дві тисячі доларів. Три кроющих ножа, відрізних ножа. Не порваний, не викручений, не варений. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.